Ложки не
Під час війни змінилося трохи, тому що людей багато збільшилося, є переселенці, колись було менше людей, зараз є багато більше. Зразу ми годували без, ми не питалися прізвищами, якщо довідка переселенця, ми всіх підряд годували, не було значення, чи людина є пільгова категорія, там, чи потреби, чи ми годували всіх по потребі. Кожного дня страви є різноманітні, є макарон варений, є рис, є гречка, є картопляне пюре, кукурудзяна каша, пшеняна каша, м'ясне щось, або тефтельки, або котлетки, або сардельки, яйце варене, салати свіжої капусти, салат з буряка.
Дякую. Доброго дня.